Потрібно підніматись до... Це вважається простіша ділянка підйому. Ну, загалом там все продумано, всі стежки, всі проходи, де було важче чуть пройти, пробито в скелях. Такі от водоспади цікаві, їхній тваринний світ. Ну, були і такі місця, хоча це здається, що це досить екстремально і страшно. Насправді все продумано, все з всіма страховками, можна карабінчиками вклацуватись.
Чого не робили?
Ну так, що ми спочатку це робили. Погода була спочатку такою туманною, не дуже, дещо навіювала песимізм, хоча ми піднялись вище, вище льодовика, вже по скелях, звичайно, розвиднілось, нам от туди вгору. Хочу сказати, що дуже багато туристів різного віку, причому можна було зустрічати як молодих, практично дітей до 60-річного віку чоловік з жінками, які дуже бодренько туди собі піднімались. Тобто в Європі це так дуже, дуже доступно і розвинуто для всіх. Так, оце ми вже вище хмар. Ну, мушу сказати, що певних зусиль все ж таки дані ділянки вимагали для подолання, тому що були такі декуди вертикальні місця, так як тут, наприклад. Ну, але це цього вартувало. Такі от східці. А внизу поселення Грейнау. Зліва бачимо озеро Ейпсі, яке теж так серед лісу досить цікаво розміщене.